Така серйозна, не серйозна, а серйозна саме. Я дуже багато чого приймаю близько до серця, але я цього не показую. Тобто я вважаю, що такі сумні емоції можна довірити з людиною, якою ти спілкуєшся більше, ніж півроку, як мінімум. Справжня дружба – це коли за тебе будуть і радіти, з тобою будуть сумувати. Навіть якщо вони тебе вислухають, це вже допомога буде. А якщо вони і прийдуть, якщо ти попросиш, то це взагалі неймовірно. Ну, я б взяла, напевно, 15 років. Моя матуся багато працює, і вона провела тоді весь день зі мною. Перше була у якомусь великому парку атракціонів. Я багато де там побувала, і я була щаслива, як дитина. Напевно, це день, коли ми поховали мого діда, і гірше дня просто нема. Він завжди був зі мною з посмішкою і дуже часто був поруч. Доволі довго намагалася прийняти це. Зараз я більше йду між актором та підлітковою, тому що лячно працювати психологом. Тому що з дитинства я й малювала, танцювала, грала на інструментах, навіть співала. У мене все виходить, все, що я хочу, в мене виходить. У мене добрі відносини з людьми. Мене кожного дня робить щасливою оточення близьких, друзів. Якщо я з ними побачусь та поспілкуюсь, треба проводити хоча б частину дня, щоб бути ближче до мрії. І тоді потрохи, і ти всього, чого хочеш, отримаєш.